Цікава ситуація з психологами-жінками. Як я побачив, ну, спочатку в мене була думка, що взагалі жінці нема що робити на війні, тим більше психологу. Але потім я придивився до жінок, які так буквально так кидаються в, в роботу, приїжджають на війну, волонтери, намагаються допомагати, ну от по-жіночому, емоційно, не звертаючи уваги на якісь там техніки, технології психологічні, просто вони бачать людей, які треба допомогти, вони їм допомагають, ну це я називаю таким от жіночим духом. Просто жінка хоче допомогти і чоловіку, і вона це робить. У нас були такі випадки, до речі, психолог, який <laughs> навіть на посаді психолога в нас була жінка магістр економіки, і в неї якраз от саме з цих позицій дуже непогано виходило. От, і от ті жінки-психологи, або психологині, можна так їх назвати, які е, отаким е, чином стихійним почали працювати, напрацьовувати певні методи, певні е, прийоми, навіть технології, е, в них реально почало щось виходити, але, на жаль, вони за дужками уваги і е, науки, і практики. Тобто у нас працює те, що за дужками. А те, що в форматі наукового і практичного, от те, що звучить на конференції, воно в нас, на жаль, не працює. Я на конференціях завжди з іншого боку барикад.